КНДР готується до можливого саміту між її лідером Кім Чен Ином і президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом на тлі того, як глава Білого дому озвучив цю ідею під час нещодавнього візиту до Азії. Про це повідомляє Bloomberg. І південнокорейський депутат один з розповів, що Пхеньян збирав розвіддані про американських посадовців, які не публічно займалися дипломатією щодо Північної Кореї. Крім того, міністерка закордонних справ Північної Кореї розглядала питання про доцільність запланованого візиту до Росії після того, як Дональд Трамп висловив готовність зустрітися із Кімом, розповів депутат, який брав участь у цій закритій нараді. Тому про можливість такого саміту, тому що Трамп і Кім Чен Ин не бачились доволі довгий період часу, про ті теми, які можуть бути на порядку денному, і як Трамп може впливати на лідера КНДР в питанні, звісно, України, тому що Російська Федерація продовжує співпрацювати з цією країною і, відповідно, тероризує за допомогою і військових КНДР нашу країну.
Я поки що не бачу інструментів, які є очевидними або можуть бути використані Трампом для тиску, впливу на Північну Корею. Ви слушно зауважили інформацію південно-корейської розвідки про те, що звучить вона по-різному в ЗМІ. Північна Корея готується до саміту, готувалася до саміту. Якщо не прискіпливіше дивитися на цю інформацію, я її також бачив, але я її не публікував, бо вона мені видалася, перепрошую, вже неактуальною. Там мовиться про те, що очільниця закордонного відомства Північної Кореї розглядала, не лише вона, а й Північна Корея розглядали, в принципі, можливість візиту до Росії через можливість проведення саміту. Але вона, наскільки я знаю, ви мене, пані Олю, поправите, вона була в Москві. Тобто, в принципі, саміт не відбувся. Хоча він планувався під час візиту Трампа у Південно-Східну Азію. І це могло бути або до саміту АТЕС, або після. Трамп відвідав Японію, Малайзію, і дійсно могла бути зустріч. Але справа в тому, що, як на мене, зустріч Північної Кореї із Трампом, вона має бути санкціонована в Пекіні. І якщо, до прикладу, знову відбудеться зустріч Кім Чен Ина, як то було за часи першої каденції з Трампом, вона цього разу, ймовірно, повинна була б мати якісь інші підсумки і наслідки, тому що серед моїх колег то думки про перший саміт, результативністю, вони доволі різні. Хоча більшість схиляється до того, і я, що ніякого результату не було. Тричі зустрічався Трамп із Кім Чен Ином. Толку нуль. Натомість, в останні дні, коли Піт Гегсет зустрічався з міністром оборони Південної Кореї, північно-корейська сторона завдавала ударів Ракетами систем залпового вогню той бік, де зустрічалися саме очільники оборонних відомств США та Південної Кореї. Ну, звісно, це ніякої загрози не становило для безпосередньо очільників оборонних відомств. Ну, правильно називати американським міністром війни. Але сам факт. І напередодні візиту Трампа на саміт АТЕС Північна Корея двічі, якщо не помиляюсь, проводила запуски балістичних ракет, чим демонструвала, ну, не зовсім таку готовність до діалогу. Хоча дійсно, як ви кажете, справді вивчали можливість. І те, що я знаю, то, ну, розповідали також колеги, які були дотичні тим чи іншим боком до інформації, не до процесів, до інформації про можливу підготовку. Вона велася, підготовка така до цього саміту, але не досягли згоди. І ще раз наголошу, в великій мірі це залежало від того, чи зустрінеться Сі Цзіньпін з Трампом, чи не зустрінеться, і чи якби Дональд Трамп говорив із Сі, або і разом із тим він до того, або після того говорив з Кім Чен Ином, враховуючи те, що Кім по ліву сторону, по ліву руку від Сі на параді, де той демонстрував тріаду, по праву Путін. А якщо Путін ще більш самостійний, то Кім Чен Ин дуже залежний від Китаю. Я скажу так, не недооцінював би, звісно, розвідданих, якими займається, збором яких займається Північна Корея. Так, вони активно це проводять впродовж багатьох років. Їхні дипломатичні представництва є по всьому світі, але враховуючи замкнену систему диктаторську та навіть тоталітарну управління в цій країні і шалений санкційний тиск на Північну Корею, який є в світі вже впродовж дуже багатьох років. Питання в чому стоїть? Якщо зустрічається Трамп і Сі, то для чого він зустрічає і Кім Чен Ин? Для чого він зустрічається? Ну, для того, щоб надати якогось статусу Кім Чен Ину. Сьогодні статус, який хоче отримати Кім, це очевидно, це лідера ядерної держави, загально визнаний. Про це говорять дуже багато. Чи може на це сьогодні піти Трамп? Я маю великий сумнів, тому що, ну, тоді треба такий статус офіційний давати Пакистану, можливо, навіть Ізраїлю. Треба говорити про це стосовно Ірану, хоча Іран заперечує наявність ядерної зброї, але, знаєте, схожа історія з Ізраїлем. Тобто це не таке просте питання, як може видаватися на перший погляд, тому що тут мова не просто зустрілись, поговорили. З Путіним Трампу простіше. Чому? Тому що тут питання, яке вони обговорюють, воно очевидне і зрозуміле – припинення російсько-української війни. І це ніяк не визначає зміну статусу Росії. А єдине, що проведення чи не проведення самітів із Путіним можуть підвищувати рейтинг або понижувати. А якщо з Кімом і за підсумками такого саміту якийсь результат має бути, ну це зовсім інша історія. Я так це бачу. А Південна ж Корея, поширюючи цю інформацію, швидше за все, має на меті запобігти такому саміту. Ну, якщо це допоможе їм, ну, можна лише вітати, тому що я не бачу необхідності зустрічатися Трампу і Кім Чен Ину. Це, ну, не та історія, яка потрібна президенту США, але враховуючи специфіку Трампа, я цього не виключаю.
Пане Валерію, те, про що ви говорите, наголошують в розвідці Південної Кореї, що ймовірність саміту між Північною Кореєю та США висока, оскільки Пхеньян прагне покращити відносини з Вашингтоном, підтримуючи тіснішу співпрацю із Росією та Китаєм. І це підтверджує зростаюче співробітництво Північної Кореї з Москвою, а також стратегічні зв'язки із Пекіном. Пропоную про Китай поговорити більше, адже сьогодні з'являлася заява від Міністерства закордонних справ Естонії. Міністр закордонних справ закликав Китай приєднатися до тиску США та Європи на Путіна. Маргус Цахкна зустрівся зі своїм китайським колегою Ван І та іншими посадовцями під час дводенного візиту до Пекіна першого дня міністра закордонних справ Естонії. За десятиліття російська агресія проти Європи та торгівля були одними із головних тем порядку денного. І Цахкна тоді зауважив, що Китай заявляє, що не є частиною цього військового конфлікту, але чітко заявив, що Китай має величезний вплив на Росію з кожним тижнем все більше і більше, оскільки російська економіка слабка. І про співпрацю Росії та Китаю ми всі прекрасно знаємо, розуміємо, але публічно Китай утримується від певних моментів, так, розголошення тієї чи іншої співпраці. Але ж все зрозуміло. Але яких саме кроків чи форм співпраці Естонія з огляду на ці заяви може очікувати від Китаю для посилення тиску на Росію та припинення її агресії, адже ми цього не вбачаємо. Перше, по-друге, мотивація Китаю в цьому.
Ну, по-перше, сам візит доволі цікавий. Дякую, що ви про нього згадуєте, тому що це до певної міри може означати, що є якесь певне потепління у відносинах Китаю із країнами Балтії. Ну, з Литвою в них набагато складніша історія через визнання Литвою Тайваню. Там на багато років взагалі, я думаю, що питання про відновлення дипломатичних відносин, співпрацю закрито. А от щодо Естонії, це справді дуже-дуже добре. Але я не покладав би якихось шалених надій зараз на те, що заява Естонії, очільника закордонного відомства на зустрічі з Ван Ї, це суттєво змінить позицію Пекіну. Те, що вдалося на сьогоднішній день досягнути Сі Цзіньпіну, воно продемонстровано за підсумками саміту із Трампом. Вони домовилися про ненапад на найближчий рік. Для Китаю це термін ні про що, це одна мить. Для Трампа це дуже важливо на тлі виборів, які проходять невдало для нього у Сполучених Штатах Америки. Можливо, йому вдасться якось там покращити цю ситуацію. А Китай же своєю чергою зараз собі залишає поле для подальших стратегічних кроків, в тому числі і присутності, я вбачаю, більшої торгово-економічної на теренах Європейського Союзу.
Для Китаю залишається дуже важливим партнером, саме торговим, тому що експортна орієнтованість економіки Китаю не буде знята з порядку денного ще дуже-дуже багато років. І відновлення таких контактів – це є свідченням, наприклад, тому самому Мерцу, якого відмовилися приймати з Естонії, що ми можемо контактувати, тому ви повинні бути до нас більш поступливими, не використовувати методи митного тиску, ну і так далі. Історія тут непроста. І Китай демонструє, що для нього Європейський Союз, Європа загалом дуже-дуже важливі. Але очікувати, ще раз наголошу, рішення про те, ну, якогось рішення від Пекіну, що після заяви Естонії щось почнеться змінюватися, ну, не варто. Недооцінювати також не варто було, бо така заява від Естонії мала пролунати, вони постійно нас підтримують. Тому я поки що можу це проконстатувати як по факту, але суттєвих якихось кроків не очікую, на жаль.